В ефірі телевізійні новини нашого каналу про найголовніше цього дня у викладі журналістів. Для вас працюватиме Світлана Кренцев. Вітаю. У Стрию горіло авто. Повідомлення про пожежу в легковому автомобілі по вулиці Косака, 9 у Стрию надійшло сьогодні вночі до надзвичайників. Як повідомили Західнет у прес-центрі Головного управління МНС України у Львівській області, автомобіль згорів повністю, що завдало власникові збитків на 12 тисяч гривень. Причина пожежі – коротке замикання електромережі в моторному відсіку автомобіля. Міністр юстиції Олександр Лавринович привітав українських нотаріусів з професійним святом – Днем нотаріату, яке в цьому році в Україні святкується вперше. Підтримуючи ініціативу Міністерства юстиції України та Української нотаріальної палати, президент України своїм указом від 22 лютого 2010 року встановив професійне свято Дня нотаріусів, яке тепер щорічно відзначатиметься 2 вересня. Така увага керівництва держави до людей цієї професії зумовлена великим значенням нотаріальної діяльності в розбудові правової держави, сприянні громадянам, підприємствам і організаціям у здійсненні їхніх прав та захисті законних інтересів. На сьогодні в Україні існує 816 державних нотаріальних контор та 27 державних нотаріальних архівів, в яких працюють 1462 державних нотаріуси та 642 нотаріальних округів. 2 вересня 1996 року, відповідно до указу тодішнього президента Леоніда Кучми, в Україні почалася грошова реформа. У обіг була введена національна валюта України – гривня і її сота частина – копійка. В день народження гривні Люба Яворська знайшла людина, яка все знає про гроші.
Все, за що українці продавали, купували, що вкладали та накопичували, словом, те, чим творили економіку різних держав, у Володимира акуратно поскладене у папках. Колекціонер розповідає, свій перший експонат знайшов ще у третьому класі, і з цього часу нумізматика – це стан його душі.
Для того, щоб зібрати колекцію, треба просто бути фанатом. Для того, щоб збирати, а гроші збираються для того, щоб зібрати гроші, це є дуже дороге задоволення. От, тому що нумізматика, чим вона ціниться? Тим, що це є особий вид, навіть сказати можна, фольклору. Це мати, то є як стан душі.
Пан Володимир достеменно знає історію купюр та монет і те, які гроші ходили по території України з часів Київської Русі та до сьогодні.
Перші грошова співвідношення розплатою між людьми в Київській Русі спочатку був обмін, тобто Люди, продававши товар, міняли на дорогоцінні хутра.
Карбованці, рублі, червінці та гривні часів Української Народної Республіки – це лише частина його колекції. Донги та юані, марки та злоті, словом, гроші різних часів та народів добре знайомі Володимирові. Однак найкрасивішими знавець цінних папірців вважає сучасну українську гривню. Однак, перш ніж нашу національну купюру визнали кращою з-поміж інших валют світу, грошам довелось пережити стрімкі переміни.
Один рубль намальований Ну, в 91-му році прийшов розпад Радянського Союзу, тоді же ще радянська Україна уводить, щоб можна було тільки на радянські гроші бувшого Союзу, які ще ходили, купувати товар, щоб з інших республік не приходили, не цей, увели отакий от купон. Для того, щоб можна було прийти в магазин купити на радянські гроші, треба було вирізати отакі от купони. Десь осінню 91-го року ввели, вже Україна напечатала свої купонокарбованці.
У 1996 році унаслідок грошової реформи в обіг ввели національну валюту України – гривню та соту її частину – копійку. Сьогодні існують банкноти номінальною вартістю 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200 та 500 гривень. Упродовж останніх кількох років купюри дещо змінювали свій вигляд, однак обличчя відомих українців на гривнях незмінні. Тому пригадати, хто є володарем десяток та п'ятдесяток, можуть навіть школярі.
На купюрі 500 гривень Григорій Сковорода, на 200 Леся Українка, на 100 Іван Франко, на 50 Михайло Грушевський, на 20 Іван Франко, на 10 Іван Мазепа і на 5 Богдан Хмельницький.
У день народження сучасної української гривні пан Володимир мріє про те, щоб українська грошова одиниця посоліднішала та зміцніла. Люба Яворська, Світлана Кренців, Стрийські новини.
Концертне бюро «Герольд» та Польський культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського запрошують на концерт «Шопен для друзів на Сході». Концерт пройде під патронатом Генерального консула Республіки Польща у Львові при підтримці міського відділу культури та дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Свято музики відбудеться 3 вересня о 18 годині в приміщенні міського будинку культури. Прем'єр України Микола Азаров запевняє, що уряд впорається з ажіотажем навколо гречки та інших продуктів харчування. Про це він заявив, відкриваючи засідання Кабміну. Прем'єр звернувся до вітчизняних виробників цих продуктів з проханням не притримувати товар. Найближчим часом, якщо буде необхідно, уряд закупить достатню кількість круп або інших продуктів, щоб швидко погасити ажіотаж. Тож хочу запитати у тих виробників, які зараз притримують товар, що ви тоді будете робити з цим товаром, сказав Азаров. Він додав, що врожаю поточного року разом з перехідними запасами більш ніж достатньо для забезпечення річної потреби населення, і уряд з цим ажіотажем впорається. І на цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. До завтра.
Спортивний огляд на часі. В студії працює Ігор Тимків. Мої вітання. Сьогодні про таке. Валуєв у ролі снігової людини. Вувузели в Європі поза законом. Максим Шацьких поспішив викуповувати власний «Лексус». Продаж матчу «Карпати-Борусія» 9 вересня. Квитки на матч Ліги Європи «Карпати-Борусія» можна буде придбати починаючи з 9 вересня. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Перший матч групового етапу Ліги Європи між львівськими «Карпатами» та Дортмундською «Борусією» відбудеться на стадіоні «Україна» у четвер, 16 вересня, інформує ФК «Карпати» Львів UA. Король шахів буде на ярмарку спорту. Попереднє підтвердження на участь у ярмарку спорту у Львові дали Денис Силантьєв, Андрій Котельник, Алла Кушнір, Василь Іванчук, Дмитро Дем'янюк та Оксана Райта. Про це ЗІКу повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Зараз зареєстровано понад 60 учасників ярмарку спорту, серед яких спортивні школи, клуби, федерації, громадські організації, університет фізкультури та училище фізкультури. Ярмарок спорту стартує 9 вересня. Валуєв у ролі снігової людини. Російський супертяж Ніколай Валуєв зіграє головну роль у бойовику «Снігова людина», повідомляє Фонтанка. Проект мене дуже зацікавив, говорити про щось конкретне рано, але попередню згоду я дав. І сценарій я перечитав, він мені подобається, сказав боксер. За попередніми прогнозами, зйомки розпочнуться на початку 2011 року. Табу на вувузели. УЄФА вирішив, що вувузелам, дудкам, які широко використовувалися цього літа на матчах чемпіонату світу в Південній Африці, не місце на трибунах стадіонів під час змагань під егідою Європейського футбольного союзу. Цей крок пов'язаний з європейською культурою та традицією, адже звуку вувузел змінять атмосферу матчів. Керівний орган континентального футболу прийняв рішення заборонити на аренах використання вувузел. Асоціації УЄФА отримали вказівку вжити всіх необхідних оперативних заходів, а також проінструктувати свої клуби щодо заборони використання вувузел у змаганнях під патронатом УЄФА, в яких вони беруть участь. Грабіжників Максима Шацьких заарештовано. Заарештовано групу викрадачів, яка кілька років працювала в Києві і інших областях країни, викрадаючи дорогі автомобілі. Жертвою угрупування став футболіст київського «Арсеналу» і екс-нападник «Динамо» Максим Шацьких. У нього викрали «Лексус» вартістю 120 тисяч доларів. Не встиг спортсмен засмутитися, як йому передзвонили і запропонували не йти в міліцію із заявою про викрадення, а вирішити всі питання полюбовно. За 47 тисяч доларів йому повертають машину у повній цілості. Футболіст погодився і після передачі грошей отримав свій же «Лексус». У мене все на сьогодні. Дякую за увагу. З вами був Ігор Тимків. Хай щастить.
Невеличкий дощ обіцяють синоптики нам завтра. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 90%. Температура повітря вночі 9-11 градусів з позначкою плюс. День 11-16 вище нуля. Вітер південного напрямку 8-10 метрів за секунду.